Доба після кривавого удару по Києву і європейські міністри поквапились на зустріч. Копенгаген приймає весь урядовий бомонд континенту.
Of course, the main topic we have is Russia's war against Ukraine.
Звичайно, головна тема, яку ми обговорюємо, це війна Росії проти України. Напередодні ми стали свідками масштабних атак на Київ. Також було завдано шкоди європейській делегації. На щастя, ніхто не постраждав фізично, але все ж ці атаки свідчать, що Путін просто зневажає будь-які мирні зусилля. Тому ми маємо посилити тиск на Росію, адже тиск – це саме те, що вони розуміють.
Міністри без сумнівів говорять про головну тему зустрічі – бойова міць України, а насамперед підтримка оборонного виробництва на потребу українського війська.
Det er min klare forventning, at det, der kommer til at fylde.
Я очікую, що сьогодні найбільше часу займе питання майбутньої підтримки України. Це важливо і для Данії. Те, як ми можемо ще більше підтримати українську оборонну промисловість і тим самим посилити бойову міць України. Це буде найвищим пріоритетом.
Моя повна програма, по суті, обертається навколо двох пунктів: як ми, європейці, можемо найкраще підтримати український народ у майбутньому. І, по-друге, як ми можемо підготувати та посилити наші власні оборонні можливості. Головне повідомлення полягає в тому, що Україна може покладатися на Німеччину та Європу загалом.
Від питань війни до питання миру. Міністри поволі втрачають надію на швидкий та справедливий кінець конфлікту. Росія та Путін не ті, кому можна довіряти, певні делегати країн Балтії.
Hopes of possible peace negotiations.
Надії на можливі мирні переговори є щонайменше наївними, коли ми дивимося на те, що відбувається в Україні, на те, що сталося напередодні, коли були підірвані дипломатичні представництва, коли ми бачимо, що все, що робить Путін, це насправді затягування часу, щоб зашкодити людям ще більше, але імітувати якусь готовність.
Ми, як і раніше, вважаємо, що найкращою гарантією безпеки для України є членство в НАТО, але оскільки це займає час, нам потрібно знайти інші рішення. Естонія з самого початку заявляла, що коли йдеться про коаліцію добровольців, ми готові надати допомогу відразу після припинення вогню, і нам потрібно подивитися, як діятимуть інші союзники.
Нагальні дії у відповідь на російський терор – це нові санкції та зміни на треку російських активів. Саме це Україні пообіцяла президентка Єврокомісії одразу після атаки напередодні. дев'ятнадцятий пакет економічних обмежень вже у роботі. Фінансові та енергетичні санкції у пріоритеті. На заарештовані активи водночас чекає цікавий сюжетний поворот. Єдності щодо конфіскації в Європі поки що немає. А от до хитрих маніпуляцій з ними ласих побільше. Політико пише, що російську грошову можуть реінвестувати у більш ризиковані активи. Прибутки планують зберігати в окремому фонді з подальшим використанням на благо України. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Хочу, щоб ви прокоментували наступну заяву. Президент Португалії вчора дуже цікаво висловився, мабуть, ви чули.
Він сказав, що верховний лідер найбільшої наддержави світу, по суті, працює як радянський або російський актив. Так президент Португалії характеризував позицію Дональда Трампа. Він заявив, що Вашингтон фактично сприяє стратегічним інтересам Москви. Давайте послухаємо.
Верховний лідер найбільшої наддержави світу, по суті, працює як радянський або російський актив. Об'єктивно кажучи, нове американське керівництво стратегічно віддавало перевагу Російській Федерації. Щодня лунали страшні погрози щодо застосування санкцій. Які санкції запровадили Сполучені Штати з новим президентом проти Російської Федерації? Жодної. Раніше їх було сотня ще донедавна. Безліч санкцій. Навіть уявити неможливо, що це означало. Але зараз відомо, що не було запроваджено жодної. Тому що Європа применшувала значення Трампа і трампізму і недооцінила можливість того, що раптово може виникнути новий баланс сил.
Ми тут всією командою нашої ранкової зміни дуже полюбили цього президента Португалії, тому що він такий дуже емоційний, і видно, що він щиро висловлюється. Хоча, погодьтесь, Португалія не так часто видає такі тези в бік Трампа. Ну, і загалом ми знаємо, що португальці люблять Україну, вони її підтримують, але от таких гучних заяв, заяв не було. Ну, погодьтесь, емоційно і дуже, і дуже може бути влучно. Що скажете?
Ну, наступний тиждень у мене запланований візит якраз в Португалію, де буде зустріч з їхніми офіційними представниками і аналітичними центрами, тому що є е, та співпраця, яка є і в військовій сфері між Португалією і Україною.
О.
Ну, ви знаєте, має хтось дати оцінку тим негативним процесам, які відбуваються. Тому що давайте проаналізуємо другий термін Трампа, це вже понад сім місяців. Трамп фактично тиснув на Україну весь цей час, вимагаючи від нас компромісів. Ну, це так. Трамп навіть переходив на бік Росії, коли припиняв, призупиняв Україні розвіддані. Ось. Тобто Трамп, який ще в часи Радянського Союзу відвідував Москву, от, і багато ми знаємо про якісь бізнес-ініціативи, коли російські олігархи рятували Трампа від банкротства. Тому в Трампа є оце певне, він навіть цього не приховував, захоплення, яка велика Росія, який там Путін крутий і так далі. Корекцію його поглядів робить американське суспільство, вісімдесят відсотків якого сприймають Росію як зло і Путіна як негативного такого злочинця, я не знаю, демона і так далі.
Тому Трамп в абсолютно зараз непростій ситуації. З одної сторони, в нього падіння рейтингів, в нього загострюється внутрішньополітична ситуація через е, багато провалених якихось обіцянок і е, дуже такі сумнівні підходи. Плюс над ним висить справа Епштейна, оцей кейс як дамоклів меч. І якщо подивитися, Трамп е, замість санкцій дійсно він вивів з політичної ізоляції Путіна, розстеливши червону доріжку. І якщо подивитися, а чим увінчався саміт на Алясці? А тим, що Трамп відступив від тиску на Росію щодо припинення вогню. Він здав цю позицію. Натомість почав бельботіти про якусь ширшу угоду. Так само Трамп відступив від позиції тиску на Росію через санкції, через інші інструменти. Тобто Трамп продовжує Росії зараз, фактично рятуючи їхню економіку. Якби на початку свого президентства Трамп вжив всіх цих заходів, якими він тільки публічно в соцмережах піариться і заспокоює, що ось-ось скоро я вже буду тиснути на Путіна, а насправді він прирівнює Україну і Росію, що вони обидвоє мають сісти там домовитися, бо люди гинуть з обох сторін. Він розмиває образ агресора, тому важливо, щоб ми вимагали зараз визнання Конгресом, навіть якщо хтось скаже, та це нереально, не буде на це політичної рішучості, це не означає, що ми не повинні цю тему озвучувати і казати. Трамп навіть провалив е, завдання, як він міг на початку сказати Путіну, поверни двадцять тисяч викрадених дітей. І тільки тоді я буду тобі, воєнному злочинцю, дзвонити. Навіть якщо б він, це він міг сказати різними каналами, не обов'язково, якщо він публічно не називає Путіна ні агресором, ні воєнним злочинцем, а мій друг Путін і так далі, то зроби це в інший спосіб, але скажи, Вова, ти спочатку дітей поверни перед тим, як я, лідер супердержави, тобі подзвоню. Або підняти Україні надання допомоги. А Трамп зупиняв, пригальмовував навіть ту допомогу, яку ще Байден нам дав. Тому, очевидно, президент Португалії, як людина достатньо зріла, в якої з логікою нема проблем, аналізуючи це все і бачачи, як європейці лягли під оцей кремлівський варіант умиротворення, що давайте перемовини, перемовини, Україну теж змусили е, літати в Туреччину, е, всі ці дипломатичні танці щодо перемовин – це частина гри. Головне в цій грі не повірити в це, не загратися і, е, як скажімо, е, не забути нарощувати наше В П К, зміцнювати наше озброєння і лупити щодня по незахищеним Росією ен пе зе, по їхнім терміналам ел ен джі, для того, щоб вони не могли експортувати свою нафту, коли Китай і інші країни допомагали Росії обходити частину західних санкцій.
Сьогодні ж, до речі, зустріч в, в, в Нью-Йорку, так? Єрмак і Умєров будуть зустрічатися із командою Трампа і будуть, вочевидь, обговорювати безпекові, безпекові гарантії, включно з військовими, мабуть, політичними, з економічними компонентами. Тому я сподіваюся, що ця зустріч теж може принести нам добрі новини. Ну, принаймні, це хороший, хороший контакт може бути. Що скажете?
Ну, не знаю, я скептично до цього ставлюся, тому що нам хороші новини може принести зміна підходів і стратегії Трампа. Коли вони е, почнуть нарешті застосовувати ті важелі, які в них є спільно з європейцями. А зараз це все виглядає як розводняк Путіна, якому потрібно уникнути жорсткіших санкцій, тому він постійно е, розказує, що ось скоро-скоро ми вже домовимося. Тепер вже всі бавляться в історію, а чи буде зустріч Путіна і Трампа, о, і Зеленського, чи Зеленського і Путіна. Тобто постійно вкидають щось в інформаційний простір, в той же час луплять е, Україну е, шахедами, масованими комбінованими атаками, балістичними, крилатими, кінжалами, ракетами. Тому е, мені здається, що це все ширма, ось, на яку Трамп підігрує Росії, а європейці для того, щоб втримати США в Європі, в НАТО, вони вимушено так само ведуть чи ведуться, не знаю.
Угу.
І ми, ми вже стали заручниками цього спектаклю, цієї певної імітації. І хотілося, щоб, якщо це певна гра, щоб виграти час Європі і не драконити Трампа, щоб він там не психанув і не сказав все, я виходжу з гри, мастіть собі голову і так далі. Тоді треба серйозніше говорити про е, допомогу Україні і нарощення е, протидії шахедам, більше радарів, ну тобто підготовка до зими, енергетичне ембарго, тотальна російська е, економічна ізоляція, повна блокада торгівлі в Балтійському морі, перекриття данських проток. Ну тобто тут є ряд заходів, які можна вже використовувати, граючись оці псевдодипломатичні танці з агресором, відбілюючи Путіна і даючи йому можливість так само разом і Китаю, і іншим на цій війні набивати руку той цінний досвід, який буде використано вже у війні вісі зла проти західних демократій.
А можливо, вам не подобається, ну не те, що там не подобається, а можливо, ем, ці переговірники, там Єрмак, Умєров, можливо, це не, не, не ті люди, які мають е, переконувати Трампа на даному етапі. Чи тут не залежить від персоналій? Бо ви спершу так сказали, що, ну, по типу, я не, не, не вірю в те, що ця зустріч буде результативною. А якщо інші люди будуть, вона може бути результативною або інші підходи?
Ну, насправді, мені хотілося, щоб е, дійсно в, в, в Україні серед тих переговірників е, президент України нарешті зрозумів, що не тим, кому ти довіряєш, вони можуть забезпечити результат. От, тому що дехто з переговірників навіть є проблема з англійською мовою. І це, ну, теж величезне недопрацювання. І в цьому контексті був досвід парламенту восьмого скликання, коли в Верховній Раді була Мінська платформа, де представники п'ятого президента, заступник з питань зовнішньої політики Єлісєєв, чи вже покійний Євген Марчук, чи Ольга Айвазовська, які брали участь в тристоронній контактній групі в Мінську, вони приходили до Верховної Ради і абсолютно закритому режимі ділилися тим, чим можна, що не суперечило там певним документам з грифом Д С К чи інших там засекреченості. От, але тим не менше було певне розуміння, що відбувається. А в Україні зараз ні Верховної Ради, тобто коли дуже обмежена там кількість осіб, з одної сторони, хтось може навести виправдання, чому так, а з іншої сторони, вибачте, ну в Єрмака ж е, теж був досвід перемовин з росіянами ще до повномасштабного вторгнення, коли суспільство заспокоювали і казали, не буде повномасштабного вторгнення, тому що представник президента зустрічається з Козаком з російської сторони, і нас заспокоювали е, і говорили, обнадіювали, що е, всі ці е, інформаційні, е, як це називають, warnings, попередження Заходу про е, повномасштабне вторгнення, це страшилки. Ну, тому давайте цей досвід так само пам'ятати. Тобто нас дурили як суспільство, і ми замість того, щоб готуватися до війни, ось, були заспокоєні шашликами і всякими днями. Це теж, якби, в нас немає амнезії. І тому зараз нам хочеться чітко розуміти, а що означає карта в Білому домі, де були показані певні на лінії зіткнення кордони. Це те, про що торгуються, і просто про це нам не кажуть, а потім воно стане відомим. Тому мені здається, що і президент мав би бути зацікавленим, щоб використовувати голос громадянського суспільства, голос взагалі України, суспільства в тому, що ми не тільки не йдемо на поступки через Конституцію, через те, що ми нація гідних людей і героїв, і не хочемо стати нацією капітулянтів. Тобто тут немає гри національної збірної, а є якісь, знаєте, там, от є е, мої люди, і я нікого не впущу, а мала би бути якась додаткова платформа, формат, де хоча б частину людей могли розуміти, що там немає зради.